Вітаю всіх глядачів! Незмінно о цій годині на ваших екранах «Сила права» – спільний проект Чорноморської телерадіокомпанії та Всеукраїнського громадського руху «Сила права». З вами в студії Наталія Шаповал. В минулій програмі ми розповідали вам про бійців, які повернулися з війни та знайшли в собі сили почати нове життя та відкрити свою власну справу. Сьогодні ми хочемо продовжити цю тему, адже для нас надзвичайно важливо показати, що не потрібно опускати руки навіть тоді, коли держава не допомагає. Герої нашої програми розкажуть, як при мінімальних капіталовкладеннях відкрити свій бізнес.
Всі бізнеси, що пов'язані з ветеранами, можна знайти на сайті «Ветерана Сервіс». До одного з бійців ми напросилися у гості і подивилися його майстерню.
Прийшла повістка, поїхав спочатку в Десну. Ось, а там вже, коли покупці почали приїжджати, то напросився в дев'яносто третю бригаду. Якраз ДАП був, ось, і попав якраз в АТО, ну, туди до ДАПу, вже ДАП пав. І, ну, так і почалося. Встиг тільки три місяці провоювати, потім поранення, контузія і все. Большой привіт. <laughs> О, до АТО я був бухгалтер. Да, дійсно був бухгалтер. Ну так, на роботі бухгалтерю, після роботи приходив, ну, щось руками майстрував. Ось. А після поранення то вже все, якось десь в офісі, то просто не зможу фізично. Ну, тому почав робити сам на себе. Ну, мене в червні п'ятнадцятого було поранено, ну, а реабілітація вона до сих пір іде. Ну, це вже добре, що я хоч ходжу, а то <laughs> на милицях був. Ну, у нас було бойове завдання, і, ну, так трапилось, що попали неудачно, і вісім чоловік нас було, залишилося п'ятеро. А складно було в тому плані, що, ну, ну, людина дуже сильно міняється на війні. Тобто ти був таким, да, приїхав звідти вже зовсім інша людина. І воно пристосуватися дуже важко до життя. Ну, та ж сама П Т Р С, от ця контузія, воно дає про себе знати. Ну, якби зараз вже скільки років пройшло, да, але так, щоб вийти десь в соціум, то, ну, якось тут для мене важко. То все бачити людей, котрі, ну, як тут пояснити, ну, знаєте, там одна війна, тут зовсім інша війна. Тут люди у нас, більшість людей не розуміє, що йде війна в країні. Ось, а ті хлопці, побратими, котрих, ну, навіть от в метро, коли йдеш, ти по очах просто бачиш, що людина воювала, да, там кивнув один одному і пішли далі.
Цікаве захоплення у Андрія з'явилося ще у дитинстві. У зрілому віці використовував хобі як антидепресанти та засоби від втоми. А повернувшись після війни, таке заняття стало реабілітацією.
Да, тим паче творчість, вона, ну, просто не дає тобі, скажімо так, піти іншим шляхом, спитися там, чи самогубством закінчити життя. Да? Бо багато хлопців, вони не знаходять себе і, на жаль, чи вішаються, чи спиваються, ну, чи з вікна пригають. То таке. Ну, а мене воно просто, коли я починаю робити, то воно уводить мене в свого роду нірвану, да? І там же, ну, зовсім інше. Просто я черпаю звідти сили. Якби не творчість, то я не знаю, мабуть, зараз би тут не був з вами. Да? <laughs> Зараз є волонтер одна Тетяна, вона мені дуже допомагає. допомагає. Ну, тобто я роблю щось, да? А вона в інтернеті ото все там продвигає. Ну, просто в мене на то часу немає. Да? Я от усів і працюю, працюю, працюю цілими днями. А я роблю, ну, от, різне, от фігурки, там, сумки, пояси, ремені.
Андрій працює зі шкірою та бісером. Одне з його найбільших захоплень – це виготовлення фігурок у стилі індіанського народу уїчоль, де саме з бісеру мозаїкою складаються орнаменти.
Ну, нема в мене такого бажання там виходити на такий ринок, да? Бо щоб виходити на той ринок, треба, щоб в тебе було, ну, як цех, да? Тобто кліпати під одну дудку я так не можу, бо мені треба щось своє. Да? Річ для мене то повинна бути ексклюзивною, котрої ні в кого немає. Ну так буває так, що роблю, да? Річ дуже гарна, і її відразу забирають. Тобто вона не чекає свого покупця, як інші, там, що висять там роками, а потім вже знаходиться її покупець. Тобто, а так, що на конвейер ставити речі, то я не хочу. Десь щось побачу, там буває таке, що коли творчий застой, то просто роблю плагіат, але своїми руками щось там десь прикрашаю. Ну, а буває таке, що річ не сниться, і потім, коли проснувся, то все, всі діла в сторону і почав, почав, почав. <laughs> Ось, наприклад, бачите, ось зелена ото сумка, да? Це наснилася вона. Ну, сам орнамент, оце все. Тобто отаке. А це просто побачив шеврона, ну і вирішив зробити сумку.
Андрій не тільки виготовляє, але й реставрує старовинні речі. Його вміння вже користуються попитом за кордоном.
Дуже багато людей, котрі, ну, наприклад, з, з Америки, дуже багато людей, котрі цінують мою творчість, і вони замовляють собі щось там, чи щось реставрувати там якусь сумку, взуття, да, чи просто там, ну, ті ж кеди там бісером обшити. Да. Мене запросила консул, вона теж моя замовниця, скажімо так, да, і, ну, просто там дуже багатьом людям подобаються мої речі, котрі там вона замовляла, і просто запросила як майстра з України. Ну, я до війни дуже увлікався е, індіанцями. Да, і ото звідти пішло. Коли був на реабілітації в Америці, то це все я там купував, тобі ж робив вироби, продавав там, бо я не можу так, ну, мене дратує, коли люди просто приходять, да, і там дають гроші, кажуть, на це тобі там на лікування. Я так не можу. Мені треба щось зробити, щоб людина купила, да, і потім вже якось за ці гроші щось робити.
Робота, яка приносить задоволення, це найефективніші ліки в боротьбі з післявоєнною депресією. Та, на жаль, не всі, хто повертається з війни, знаходять собі заняття по душі. І перш за все, повернувшись з фронту, психологи радять звернутися саме до них, адже вони знають, як полегшити період адаптації. Та не всі бійці користуються цією порадою. Більшість з них або не вірить в те, що це допоможе, або просто не готові довірити постороннім свої проблеми. Далі у програмі військовий психолог розповість про те, які труднощі виникають під час психологічної реабілітації.
Якщо казати взагалі про запит, ні один ветеран до мене не приходив, не казав, там, у мене депресивний розлад, там, чи у мене рівень тривожності зашкалює. Як правило, це щось таке, мене плющить, чавить, криє, мені щось не тойво, можу сказати, або поможи мені, ти сам розумієш, що зі мною. От, е, тому сказати, що є якась дуже чіт, чітка градація цього, то ні. Але її можна поділити умовно на дві штуки. Одна, яка е, виходить на суспільство, тобто він агресивний, свариться зі всіма, і друга, коли він замикається в собі. Але це не означає, що всі ветерани, які прийшли з війни, вони обов'язково, стовідсотково попадають е, в, ну, такий стан, якийсь там психологічних проблем. А значна частина, там більше половини, вони нормально адаптовуються. Адаптуються. Що ми робимо? Ми, ми вчимо ветеранів працювати з іншими ветеранами не як психологи. І ці ветерани, які вже навчені по системі рівне рівному, вони можуть сказати, я тобі не можу радити, але я сходив і мені було класно. Нічого страшного нема, представляєш? Ти ходиш, просто говориш, тобі, тебе, тобі задають запитання. Якісь нормальні. І тут таке запитання, яке тебе не влаштовує. І ти кажеш, я не хочу відповідати. Я тобі кажу, окей. І це нормально. Якщо ще ви думаєте, ходити до психолога чи ні, дайте відповідь на два запитання. В тебе все нормально? І чи можеш ти сам справитись? Якщо так, так, не треба ніяких психологів, все окей. Але чесно, добре? Дай відповідь на запитання, і тоді побачимо.
Найнебезпечніший момент в період післявоєнної психологічної реабілітації – це замкненість в собі. Будь-яка справа, яка приносить задоволення, допоможе подолати цей бар'єр. Далі у програмі ви побачите мурашину ферму, яку відкрив боєць сімдесят другої бригади. Він розповість, як йому вдалося відкрити свою справу з мінімальним грошовим вкладом.
Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, перший день мобілізації, і я відправився на призовний пункт як доброволець і записався в добровольці. Після цього був на розподілі і потрапив в сімдесят другу бригаду заступником командира розвідувальної роти. Відправились в зону АТО, навчання частково, потім зону АТО і вже там виконували обов'язки і служили нашій країні. До АТО я був, починав свій бізнес теж, але він був в туризмі. На той час це було актуально, тому що люди подорожували, в них були на це кошти. А, але як відправився в АТО, то мій початковий бізнес сам по собі заглох, тому що не було ким займатися, це перше, а друге, що спроможність людей подорожувати дуже сильно впала. Я б не сказав би, що мені було складно, тому що мене чекали вдома, я знав, що в мене є підтримка, я знав, куди я повертаюся, я мав ціль, мрію свою, і я до неї йшов. Бути підприємцем, я відправлявся на фронт, я мав цю мрію і повертався з нею, тому що я хотів працювати на себе, я хотів розвиватися і рости як підприємець. Саме нашого бізнесу по мурашинам фермам, це ідея, мабуть, з дитинства. Все-таки я, мені подобалися мурахи, я дізнався про це а, з, скажімо, джерел в Штатах, там були мурашині ферми, вони там розвивалися, не сильно, але розвивалися. І в дитинстві мені це сподобалося, я зробив мурашину ферму. Ось, а повернувшись з АТО, я вирішив повторити цей свій досвід з дитинства і е, зробив декілька ферм, виставив їх на продаж, і це сподобалось нашій аудиторії, яка сприймала нас. Ось, і ми поширювали, поширювали, збільшували виробництво, збільшували досвід свій в цьому. Е, я черпав багато знань з Штатів, там багато, скажімо, вивчають мурах, тому е, там багато інформації було. І ми розроблювали все нові, нові ферми, як зараз це робимо.
Олександр розповів нам, що мурашина ферма – це не тільки розвага. Вона багато чому нас навчає, наприклад, як доглядати за кимось, крім себе. Вона заспокоює людину. Також відриває дитину від комп'ютера, за якими вони проводять досить багато часу. Дехто називає формікарій настільною грою, адже це жива цивілізація у вас на столі, яка допомагає дізнаватись багато цікавого про ієрархію мурах.
Ну, кожна колонія, кожен вид мурах має свою ієрархію, але зачасту в кожній колонії є королева, це обов'язкова умова нової колонії, в них є королівська прислуга, солдати, розвідники, можуть бути там різні, скажімо, тягачі так звані, які будуть виконувати там важкі функції в колонії. Тобто це така дуже схожа на людей ієрархія, вона нам звична, ми знаємо, що в нас в країні, наприклад, теж є військові, є розвідники, є звичайні люди, які виконують свої громадянські обов'язки, там працюють в магазинах, виконують, там доглядають за худобою, яка допомагає людям вижити. Те ж саме є в колонії мурах, є розвідники, є робочі, є няньки, які доглядають нове потомство. Тому це цікаво дізнатися, що не тільки ми такі розумні.
Олександр – справжній генератор ідей, адже володіє аж двома власними бізнес-проектами. Другий бізнес Олександра – це «Лазер Світ». Створення дизайнерських речей вже стало улюбленою справою.
Лазерний бізнес. Ну, в принципі, вони єдині з мурашиними фермами, хоча це різні два проекти, ми їх запускали один за іншим, але один іншого доповнює в нашому випадку. Ось лазерний бізнес ми виріжемо із деревини різні дерево, пластик, акрило, ріжемо різні, різні речі. Це можуть бути дитячі іграшки якісь, можуть бути а, там різні сувенірна продукція, така як у кожного є на холодильнику, наприклад, магнітик, а, і зроблений із дерева з гравіруванням або щось типу того. Звичайно, складно, тому що на любе відкриття бізнесу кожен знає, що потрібен стартовий капітал. Коли я повернувся, в мене його не було, було досить важко, потрібно було його заробити, хоч якісь кошти, але починали ми з чогось маленького, а, і як би там хто не казав, що потрібно відкладувати, там, збирати дуже довго. Ні, треба починати з тим, що й маєш. Якщо зараз не почати, а потім скажеш, ой, зараз теж знову не час, треба ще трішки щось там накопити, треба телевізор буде додому купити. І треба починати з тим, що є. Якщо ти почнеш з тим, що є, ти почнеш. Ти зрозумієш, що тобі треба на майбутньому, а чого взагалі, можливо, не треба, те, що ти думаєш, це займе багато коштів. Ні, я не шукав спонсорів, я не користуюся спонсорськими коштами, це завжди були мої кошти, я не кредитуюсь, я не довіряю банкам. Ось тому я завжди накопичую і стараюся, якщо я щось мрію про щось, щось я хочу, то я до цього йду. Через інтернет, так, в даний в Україні ми продаємо через інтернет та через наших партнерів, які продають теж через мережу інтернет. Також ми продаємо наші ферми за кордон. Можливо, так, тому що в будь-якому випадку людині потрібно на щось відволікатися, і щоб забути життя, яке на війні, він повертається в суспільство. Суспільство його підтримує чи ні, а от бізнес – це та ніша, в якій ти маєш рухати, і не зважаючи ні на, ні, ні на що не зважаючи. Ось тому це може бути реабілітацією для хлопців, так.
Насправді будь-яка ідея, чи то мрія з дитинства, чи то хобі, можна перетворити в бізнес. Це допоможе не тільки заробляти кошти, а також, що найголовніше, допоможе відволіктися і загладити ті почуття, з якими людина повертається з війни. Наступний герой нашої програми – учасник АТО, який знайшов себе в тому, що почав виготовляти чоловічу білизну.
Я пішов служити в добровольчий батальйон, добровольчий батальйон М В С в п'ятнадцятому році. Документи я подав в чотирнадцятому і потрапив в Луганську область. У мене був бізнес з виробництва та продажі е, автозапчастин. Я був в зоні АТО. Я, справа в тому, що багато хто плутає, люди не розуміють. На, в зоні АТО кожен підрозділ має свої функції. Я працював в добровольчому батальйоні М В С, і ми стояли на другій лінії. Тобто наша функція була не, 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 не битися, наша функція була забезпечувати безпеку з тилу. А у нас також був ВОП. Знаєте, що таке ВОП?
ВОП – це передовий такий пункт, який знаходиться на нульовці. І у нас він також був у селищі Кряковка, але там була інша рота на нашого підрозділу. Тобто я знаходився в селищі Нова Охтирка, і мені там найближчим шляхом до передової було сім кілометрів.
Основними обов'язками батальйону, в якому служив Олександр на фронті, було забезпечення безпеки з тилу. Вони контролювали рух транспорту та людей в зону АТО.
Як вам сказати, розумієте, в чому справа? Я не починав життя наново, просто ну, інші були умови, та й все. У мене не було, у мене був вибір, або ходити скиглити і казати, що а, все пропало, президент козел, води гарячої нема, мер поганий, дорог нема, дайте мені землю. Але це безперспективно, тому насправді наша історія з труханами вона почалася саме в період моєї служби, тому що я почав виробляти труселя ще коли я служив. І коли підходив, вже я коли я прослужив рік, у мене було дуже складне питання особисто до себе, тому що мені запропонували роботу продовжувати, була, у нас була переатестація, переатестація, я був переатестований в Національну поліцію, в департамент поліції. Мені запропонували дуже непогану роботу в департаменті поліції саме. На офіцерській посаді у мене є вища, вища освіта, і я міг би продовжити свою кар'єру саме в держслужбі. І а оскільки ми тоді, тоді вже зробили труселя, було складно прийняти рішення насправді, тому що тоді вони нічого не, ну, вони не приносили жодного прибутку, вони були ті, ну, неприбутковими. У мене були труселя, але не було продажів. І дуже складне рішення було. І е, коли ми повернулися з ротації, я остаточно вирішив, що все ж таки я буду займатися своєю особистою справою.
Спочатку бізнес не приносив прибутку, але з кожним днем вироби Олександра користуються більшою популярністю.
Нічого складного, насправді просто бери робити і все. Зараз, е, знаєте, <clears throat> я дуже люблю зрадофілів, вони такі е, чудові. І вони кажуть, о, жити стало складніше. Да коли було легко? Я вам скажу, що я свій, свій ФОП відкрив за один день. Я не бачу жодних проблем. Так, у мене є якісь операційні, операційні проблеми, є якісь складнощі звичайні, але, ну, слухайте, хлопці, ми всі дорослі люди, ну, життя не дуже радіє від того, що ви є. Якщо ви хочете щось змінювати, просто беріть і робіть, беріть і робіть. Ну, я, я не чекаю на те, що хтось прийде і мені допоможе. Дивіться, у мене немає особистого виробництва. Це в Україні дуже затратна тема. Для того, щоб зробити такі трухани, як, як роблю я, у, у мого друга близького, у нього своє виробництво, і він є моїм підрядником. Я плачу йому гроші, я закупаю тканину, у мене є моє лікало, у мене є мої ідеї, і він їх реалізує як підрядник. <clears throat> Для того, щоб мені запустити таке виробництво, мені потрібно десь сто сімдесят — двісті тисяч доларів. В даний момент я такою фінансовою спроможністю, ну, ну, у мене її нема.
Компанія Олександра виробляє не тільки білизну, це ще шкарпетки та футболки. Зараз розробляють дизайн лекал для нових проєктів. А ще компанія випустила лімітовану серію футболок для національної поліції.
Це футболка, яка вироблена для Департаменту національної поліції, для патрульки.
На сьогодні це все. Ви дивились програму «Сила права», спільний проект Чорноморської телерадіокомпанії та Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Свої листи, історії та звернення ви можете надсилати нам на пошту. До зустрічі рівно через тиждень.